Добрий день, шановні колеги. І так, вам пощастило, ви стали першими в роботі з закладів професійно-професійно-технічної освіти, які будуть працювати в інформаційно-аналітичній системі «Евалюет». Вибірку робила Державна служба якості освіти України. шістнадцятого серпня вам було надіслано листи, де вказано посилання на Google форми для проходження е, опитування педагогічними працівниками, е, здобувачами освіти та їх батьками або законними представниками. Зараз я вам коротко познайомлю з системою Evaluate, що вона така, що вона може. Хочу зазначити, що вже створені акаунти в цій системі для закладів, і розповім вам, супроводжувати вас скоріше всього буде Державна служба якості освіти України, тому що вони створювали акаунти, вони робили вибірку. Але ми постійно з вами на зв'язку, в кінці я вам надам свої телефони, якщо ви не знаєте, і в будь-якому випадку ми є вашою підтримкою у проходженні цього опитування. Зараз я спробую поділитися з вами презентацією. Я, ми просто працюємо в Zoom, і якщо е, хочу, щоб вона відкрилася,
Подсказать, как вы хотите. Вгорі, е, вгорі
поділитися, я, я розумію, але
Оля Глібівна, е, в- вверху у вас е, стрілочка, вни- а внизу поді- поділіться.
поділитися, ну я, я не бачу, я не бачу її.
Да, поділитися. Да.
Ага, ось.
Угу.
Видно?
Зараз, да, є, є на весь екран, все окей.
Видно.
Угу.
Е, так, добре. І так, ця система вже проходила, як сказала Олена Юрівна, апробацію в минулому році. Був теж на початку навчального року дистанційний збір даних закладів загальної середньої освіти щодо початку нового навчального року. Близько трьохсот закладів Дніпропетровської області брали участь в цьому опитуванні, а взагалі по Україні близько п'яти тисяч. В квітні Уряд підтримав ініціативу Державної служби якості освіти щодо реалізації експериментального проекту з впровадження інформаційно-аналітичної системи зовнішнього оцінювання, а от моніторинг, оце проведення і в майбутньому інституційний аудит і державний нагляд контроль – це є зовнішнє оцінювання і самооцінювання освітніх і управлінських процесів у закладах освіти «Евалюет». Постановою Кабінету міністрів номер чотириста сім затверджено положення про інформаційно-аналітичну систему зовнішнього оцінювання і самооцінювання освітніх управлінських процесів, яким визначено мету, завдання, функціональні можливості, засади роботи та використання інформаційної системи, а також права і обов'язки учасників експериментального процесу. Тобто ви можете ознайомитися з цією постановою, а також порядок реалізації експериментального проєкту е, з впровадження інформаційно-аналітичної системи. Система розроблена за рахунок коштів уряду Чеської Республіки. Завдяки цій системі найближчим часом будуть удосконалені процедури проведення інституційних аудитів, самооцінювання закладів освіти. І вже хочу вам сказати, що заклади загальної середньої освіти проходять самооцінювання за четвертим напрямом управлінські процеси в системі «Евалюет». І готуються ще два напрямки – освітнє середовище і е, система оцінювання здобувачів освіти саме через в цій аналітичній системі. У перспективі е, планується проводити е, заходи державного нагляду контролю та е, діяльності органів місцевого самоврядування щодо забезпечення якості освіти в громадах. Удосконалюються етапи сертифікації педагогічних працівників і вже проводиться, пізніше я трохи скажу. Планується завдяки цій системі охопити самооцінюванням триста тисяч закладів освіти, а інституційним аудитом триста тридцять тисяч закладів дошкільної, загальної середньої, позашкільної та професійно-професійно-технічної освіти протягом десяти років. Завдяки масиву даних, що буде зібраний за результатами аудитів, система «Евалюет» стане е, унікальною базою даних про стан якості освітньої діяльності закладів освіти, джерелом інформації для управлінців різних рівнів, науковців та інших е, зацікавлених сторін. Е, У системі буде створено модуль, що допомагатиме закладам освіти Проводити самоаналіз освітньої діяльності задля підвищення якості освітніх послуг, створення умов для навчання і праці і забезпечення партнерства всіх учасників освітнього процесу. За результатами самооцінювання керівник закладу освіти отримує узагальнюючий розгорнутий звіт, який буде включати оцінювання за чотирма напрямами діяльності за окремими критеріями, інформацію, отриману в ходу анкетування учасників освітнього процесу, спостережень і вивчення документації. Це вся інформація узагальнюється і подається у вигляді діаграм. Під час сертифікації педагогічних працівників система застосовується на другому і третьому етапах, як організація яких відповідає Державна служба якості освіти України. Тобто під час самооцінювання власної педагогічної майстерності учасниками сертифікації і вивчення практичного досвіду роботи учасників сертифікації. Яка ж перевага використання інформаційно-аналітичної системи Evaluate? Прозорість, мінімізація дії суб'єктивних чинників, відстеження динаміки та вчасне реагування на виявлені проблеми, збереження і цифровізація даних, отримання інформації з різних джерел для аналізу стану системи освіти і прийняття виважених управлінських рішень на основі достовірних даних. Ну а для закладу освіти це, по-перше, відсутність якихось паперових е, узагальнюючих документів, тобто все автоматизовано і е, е, на підставі опитування учасників освітнього процесу. Як я вам вже сказала, що е, створено е, акаунти у е, цій системі для закладів, е, саме для ваших закладів і взагалі для закладів професійно-професійно-технічної освіти. Як правило, я просто не бачила ці акаунти, але для закладу загальної середньої освіти логіном є, і я думаю, що і для закладу професійно-професійно-технічної освіти логіном є ваша офіційна електронна пошта. Система генерує вам пароль. Для роботи в цій системі треба запустити веб-браузер, ви бачите його на екрані, або перейти за посиланням, зазначеним в листі з присвоєнням аккаунту. Вам на офіційну пошту буде надіслано лист, де вказано ваш аккаунт і пароль. Ці листи автор буде Evaluate, тобто не управління Державної служби якості освіти. Ці листи практика показує, що попадають у спам. Тому, будь ласка, продивляйтеся, якщо у вас хтось очищує спам, Зверніть увагу, що там може бути лист е, з логіном і аккаунтом цій системі. Так, е, вхід ви вводите, ви будете бачити отаку сторінку, вводите свій логін і пароль, який вказано. От бачите, постійний вхід одна година. Ви можете визначити, щоб в цій не вводити постійно, е, якщо ви будете працювати впродовж дня, а ви можете працювати, е, свою анкету заповнювати впродовж дня, е, то ви можете поставити тут е, кількість роботи годин, ось, е, чи шість, чи навіть двадцять чотири можете поставити. І тоді просто ви будете в цій системі. Система рекомендує при першому вході обов'язково змінити первинний пароль, для того, щоб це був ваш пароль, і він буде, будете знати про нього тільки ви, і ніхто нічого в цій системі змінити не зможе. І цей пароль вам потрібно запам'ятати. Це буде постійний пароль. Якщо ви забули або загубили цей пароль, або не зможете його знайти, система ще раз може згенерувати е, пароль, надіслати, ви знову можете його змінити, але розумієте, що е, вісім, майже дев'ятсот закладів загальної середньої освіти, скільки закладів, тобто ну, це накладає, коли починається масове, масовий збір даних, тому дуже важко дозвонитися і до нас, хоча ми відповідаємо на всі телефонні дзвінки, але, ну, знаєте, ліст ожидання в черзі, тоді керівники закладів освіти, поки ми зателефонуємо, тому що забули пароль або не можуть війти, і е, ускладнюється це тим, що ми не бачимо взагалі ваш електронний кабінет, не бачимо вашу сторінку. Е, Тому інколи, е, працюючи з закладами загальної середньої освіти, ми просимо скинути на Viber скріншот, і якщо ми не можемо допомогти, ми звертаємося до технічної підтримки е, в Київ, і вони допомагають і кажуть, що треба. Але повірте, нічого складного в роботі цієї системи немає. І так, я вам показую ту сторінку, яка можлива, це в минулому році було, ось у вас далі, ви, коли ви зміните пароль доступу, це правий, лівий кут, ви ось тут натискаєте, змінити пароль, ви змінюєте пароль, теперішній пароль, новий пароль і перевірка нового паролю. Підтвердити. Я думаю, це зрозуміло. Далі ви можете потрапити ось на таку сторінку. Знову ж таки, самооцінювання. Вам, скоріше всього, буде загальний дистанційний збір даних. Тобто, якось воно може інакше називатися, але це по минулому року я вам показую. І в оголошенні системи Буде така закладка оголошення системи, ви можете прочитати інструкцію. Там є інструкція для керівника при першому вході в цю систему, і повинна бути інструкція керівника закладу, ну, професійно-технічної освіти, я так полагаю, що для того, щоб пройти дистанційний збір даних. Натискаєте ви загальний дистанційний збір даних, входите і е, перейдіть до заповнення форм. У вас буде, е, скоріше всього, одна форма, тому що е, тільки керівник закладу професійної, професійно-технічної освіти проходить опитування в цій системі Evaluate. Е, на що я вам хочу е, е, звернути вашу увагу, ви собі запишіть, можливо, буде така ситуація. Завантажити форму і е, заповнити форму. Коли ви завантажуєте форму, завантажте форму, вона вам може не висвітиться зразу. Е, ви завантажте форму і потім переходите на заповнюйте форму. Е, чому? Якщо ви завантажите форму один раз, ви її не бачите, інший раз ви її не бачите. І так ви завантажите декілька форм. Тому завантажили, клікнули один раз, завантажити форму і переходьте до заповнення форми. Знову ж таки, ви відкрили цю форму і ви можете заповнювати її, потім повернутися до заповнення, не, не встигли ви заповнити якісь невідкладні справи, ви можете зупинитися, всі відповіді зберігаються автоматично. Якщо ви хочете змінити відповідь, ви можете натиснути кнопку «Видалити» і змінити свою відповідь. Тільки ви, якщо надасте відповіді на всі питання, і якщо система не виявила пропущених відповідей, вона, тоді вона все зберігається і в системі, і ви обов'язково повинні, дивіться, перевірка формуляра. Якщо ви е, якісь, якесь питання пропустили, вам система не закриє формуляр. Вона вам дасть о, ті питання, на які не отримала відповіді. І тільки після того, як ви е, отримаєте, що в формулярі не, не знайдено жодних проблем, ви закриєте формуляр. Обов'язково треба закрити формуляр, тому що результат е, ваш ніхто не побачить і не узагальнить його. Коли ви закриєте формуляр, уже після цього е, ви не зможете змінити будь-які, будь-яку вашу відповідь. Якщо ви... Тобто, поки ви не закрили формуляр, ви можете вносити зміни після закриття, а закриття формуляру, коли ви все заповнили, обов'язково для узагальнення ваших відповідей. Відповіді будуть узагальнюватися в цілому, ніяк не буде аналізуватися заклад освіти, Ви, щоб ви, ви це розуміли, але щоб побачили, що ви е, пройшли опитування, обов'язково треба закрити формуляр. Е, і коли ви закриєте формуляр, ви побачите, е, дякуємо за участь у проходженні дистанційного збору даних. Е, я вам розповіла те, що як працювати в цій системі. Якщо є питання, будь ласка, задавайте.
А, Дуже дякуємо, е, Ольга Львівна. Е, Є таке запитання. Е, Значить, в листі було направлено, а, що в системі Evaluate так, дійсно працює лише директор, але було іще і е, три посилання на анкети, які, про, які проходять здобувачі освіти, батьки і педагогічні працівники.
Так.
Можете е, пояснити?
Значить, буде вам надіслано це посилання на Google форми. Тобто вам треба, коли розпочнеться, я думаю, що якась буде ще додаткова інформація, тому що цей лист був від чотирнадцятого серпня, коли буде відкрито опитування, а це буде, якщо у вас тут написано з одинадцятого по двадцять дев'яте вересня, ці Google посилання будуть активними. Зараз вони не активні. Тобто вам треба розповсюдити ці, поінформувати батьків, здобувачів освіти і педагогічних працівників і проконтролювати, щоб вони пройшли це опитування. Тобто зараз ці посилання не активні, з одинадцятого вони будуть активними.
Дякую. Так, ми заходили так.
Причому ці посилання для кожного регіону є індивідуальними, для кожного регіону. Тобто для це, оці посилання тільки для наших закладів професійної освіти.
Угу. А, тоді ще одне із запитань. А, ці анкети, вони теж направлені на управлінську діяльність чи на щось інше? Вам не казали?
Ми не бачили ці анкети, вони для нас недоступні, вони направлені на питання стосовно початку навчального року.
А, тоді е, не знаю, чи потрібно підключати перший курс, якщо діти тільки прийшли.
Ну, давайте я уточню, і потім я, ну, мабуть, і треба, якщо це вони ж є ж вашими здобувачами освіти.
Ну так. Е,
Я думаю, можливо, знаєте, сподіваюся на те, що все-таки Державна служба якості освіти Якесь, якусь проведе для вас нараду. Ну, я сподіваюся. Але це питання я задам і тоді зателефоную, я вже ні, ні вам, ні передам.
Скажіть, будь ласка, ще, можливо, ну, знову ж таки, по вашому контакту з Державною службою якості освіти, а чи є якісь відсотки щодо залученості? Бо тоді, коли ми запроваджували інструмент селфі, я так розумію, що зараз ця ж програма Evaluate – це на кшталт того селфі, яке вже було запроваджене, то чи є якісь показники щодо...
Нам показники не, ну, не казали, але ось коли ми проводимо самооцінювання, проводили за напрям і або дистанційний збір даних, ну, скажімо так, сімдесят-вісімдесят відсотків, розумієте, опитаних повинно бути.
Ага.
Ну, я так вважаю. Переважна більшість.
Дякую. І ще одне запитання, таке технічне, можливо, володієте, можливо, не володієте. Якщо це буде з одного ай пі-адресу підключення, бо, ну, наприклад, діти сидять в комп'ютерному класі і під час, там, наприклад, той, тої ж самої перерви а, робимо опитування. А чи не буде це розцінено, що це, ну, недоброякісні а, значення, так? Так.
Я розумію, що вам, ну, скажімо так, організувати краще, коли вони... <laughs> Але ж, розумієте, наскільки це для того, щоб отримати об'єктивні дані, ну, краще, щоб діти, вони можуть, звісно, спілкуватися і в гаджетах, поруч сидіти і відповідати разом, але краще так не організовувати. У всіх є комп'ютери, у всіх є телефони, Google форми можна відповісти, тому, ну, краще цього не робити, я вважаю.
ай пі-адреса буде обліковуватися, так?
Ну, я думаю, так. Да.
Угу. Е, дякую, дякую. І, а ще одне запитання, скажіть, будь ласка, дані, е, коли керівник Evaluate е, заповнює, е, в цей раз керівник отримає дані, е, чи е, дані, е, ну, якби результати е, отримає е, лише Державна служба якості освіти, чи отримає керівник в цьому випадку?
Ні, дивіться, ми не оцінюємо заклад освіти. Державна служба мається на увазі, да, не оцінює заклад освіти. Оцінюється в цілому і е, буде довідка по закладам професійно-професійно-технічної освіти в цілому і, можливо, в розрізі регіону. Але ж е, о, відповіді свої він побачить. І е, не буде порівнюватися заклад е, один і заклад інший, розумієте? Це не на меті стоїть, а просто побачити стан закладів освіти на початку навчального року. Тому я вважаю, що ми ознайомимо обов'язково з результатами, ми завжди знайомимо з результатами дистанційного збору даних закладів освіти, тобто, щоб дійсно об'єктивну картинку побачити, і заклади повинні відповідати відверто, ну так як і здобувачі освіти, і педагогічні працівники, і не е, оглядаючись на те, що їм щось за це буде, розумієте?
Дякую, Валерій Миколайович, вибачте, що я багато запитань задала, будь ласка.
Добрий день. Е, Ольга Лівна, я вам дуже дякую. Ви вже дали відповідь на те питання, яке я хотів поставити. Дякую.
Будь ласка, ну, розумієте, з вами буде працювати, я так думаю, Державна служба якості освіти, але вони нам зараз не надали телефони мобільні, вони дали нам тільки міський телефон, номер телефону, але ми завжди раді допомогти, якщо це в межах нашої компетенції, і ми можемо зв'язатися. І тому у нас сім закладів професійно-професійно-технічної освіти, це, скажімо так, найбільша кількість закладів по Україні, ну там ще є такі регіони, але ну, я думаю, що ми справимося з цим і все у нас буде добре.
Да, дя- дякую, Ольга Лівна. Шановні колеги, ну, бачите, така відповідальність на вас дуже велика лежить. Зрозуміло, що ми з вами вже проходили і ми з вами вже проходили і селфі, ми проходили опитування, яке організовувалось міністерством, пам'ятаєте, по, по закріпленню здобувачів освіти на першому робочому місці. Да? Тобто, перше, що потрібно зробити, це все-таки організувати і педагогічний колектив, і батьківський колектив, да, і здобувачів освіти на те, щоб вони на сьогоднішній день якісно і правильно реагували на те, що ви їх будете просити все-таки заповнювати. Дослухайтесь до того, що з одного ай пі-адресу, щоб не заходили, бо у нас така система була, коли по першому, по закріпленню на першому робочому місці не зараховували, от якщо з одної ай пі-адреси заходили, то не зараховували результат. Я просто, ну, наперед запитувала, тому що знала, що можливо, можливо таке, якщо система обліковує. От, тому я думаю, що ми справимося так, якщо є, якщо будуть якісь запитання, тобто ми відкриті, Ольга Лівна відкрита, територіальна служба якості освіти, я думаю, що ми всі, всі питання з вами вирішимо разом. Дякую.
Ну, враховуючи те, що у нас стартував новий навчальний рік, бажаю вам успішного і переможного в усіх планах навчального року. До зустрічі. Зустрічаємося ми в черговий раз у понеділок. Лист я надішлю сьогодні-завтра. Олена Юрівна, ви... Ну, тоді, якщо питань немає, до побачення, до нових зустрічей.